Якщо чоловік дуже-дуже довго знаходиться в якійсь такій затяжній кризі, в такій депресії, і вони спробували там різні моменти, але нічого не допомагало, і жінка думає, можливо, ну, вже час розлучатися, якось шукати когось собі іншого. З твоєї точки зору, якщо чоловік дуже довго не виходить з власної затяжної депресії, чи достатній це привід, щоб з ним розлучитися?
Якщо людина не має фундаменту духовного, вона може і не чекати, скажімо, якоїсь кризи. Вона може уйти відразу при найменших там труднощах. Ось сьогодні розлучатися це стало не то, що нормальним, навіть популярним. Типу. Але насправді це слабкість, це низість, і з біблійної точки зору це зрада. Ось. І тут, бачите, Біблія не дає нам жодного із варіантів для розлучення, крім питання зради. Конкретної, скажімо так, сексуального вже близості з кимось іншим. Да? Тоді вже чоловік і жінка мають право на те, щоб
Розходитись.
розійтися і, скажімо так, якщо ці стосунки, вони руйнують мене як взагалі. Тобто є стосунки, я розумію, що є стосунки. Це дуже складна тема для, скажімо так, для церковної аудиторії. Ось дуже складна тема розлучень. Чому? Тому що Біблія не показує нам, що є якісь легкі шляхи. Тобто розлучення – це як крайня міра вирішення проблеми. Ось. І то регламентовано таким чином, що коли є конкретно зрада, ось, про інші взагалі варіанти не говориться. Але ми говоримо про те, що ми розуміємо, якщо, ну, наприклад, чоловік, він починає приміняти грубу силу, скажімо так, і він може прям фізично знищувати, знущатися над жінкою, дітьми, ось, бути там в алкогольній залежності чи наркотичній залежності. У мене буквально ось на днях друзі переживають складну ситуацію, вони там пастор церкви, і у них там виявилася ситуація, коли жінка жила довгий час з чоловіком, а він вживає наркотики. І час від часу він зривається. І ось черговий раз він зірвався, і до того, що, ну, він погрожує, скажімо так, вибіг з сокирою до цих людей, і там почалися погрози, я вам всім горло поперерізаю. Ну, це ризик сказати, зберігайте шлюб, коли чоловік в такому стані, тому що в якийсь момент він таки під наркотою чи під алкоголем зробить це, розумієте? Тому дійсно, що тут це може бути вихід. Ось. Але якщо людина в кризі, скажімо так, якби наша дитина була в кризі, От, ну, скажімо так, в мене захворіла рука. Захворіла рука. Коли ампутують руку, коли стан руки, або, ну, скажімо, гангрена, да, загрожує життю всього тіла, тоді ми ампутуємо руку.
Угу.
Якщо можна руку врятувати, якщо вона хворіє, ну я її можу врятувати, ми її рятуємо. Ми не кажемо, а давай цю руку відрубаємо, там, в мене десь там проблема, якийсь нарив, давай відрубаємо цю руку. Ні, ми стараємося зберегти, і як крайню міру лікарі кажуть, якщо ви не ампутуєте, тоді це вб'є вас. Я думаю, що те ж саме здоровий глузд нам підказує, що коли ці відносини вбивають, ну, звісно, що тут дуже тонка грань, тому що сказати, а що мене вбиває, ну, жінка може сказати, а мене вбиває те, як ти там, я не знаю, їсиш і чавкаєш, ти вбиваєш мене. <laughs>
Ну, да.
Тут можуть бути маніпуляції з боку одної і з іншої сторони. Ось. Але ми говоримо про здоровий глузд. Да? Біблія пропонує нам шлях посвяти, жертовності і вірності, любові до кінця, скажімо так. Ось, коли я бачу, що я вже не можу врятувати цю ситуацію, і ця ситуація вбиває мене, прям фізично, скажімо так, тоді, чи там на дітей от, впливає так, уже не. І то такі рішення робити тільки з певним, скажімо, поконсультувавшись у когось, у батьків, у духовних людей, в пасторів там, чи в консультантів. Ну, тому що, на жаль, слухайте, на жаль, сьогоднішні психологи, вони будують свою психологію, ну, можливо, я не буду узагальнювати, але дуже багато хто на егоцентричних ідеях. От я і мої бажання – це в центрі Всесвіту.
Угу.
І коли жінка прийде і до психолога і скаже, в мене з чоловіком важкі там стосунки, ось, то психолог може сказати, розходьтеся, і я вам допоможу пережити цей розрив. <laughs> І не скаже, що тобі потрібно вмерти для себе. Те, що пропонує Біблія. Біблія каже, що Ісус є еталоном, як має поводитися чоловік відносно жінки. І цей приклад. Там написано, що чоловіки повинні любити своїх жінок так, як Ісус полюбив свою церкву, віддавши себе за неї на смерть. Тобто, ось модель, ось еталон, віддавши себе на смерть заради церкви, щоб її зробити своєю нареченою, Ісус помирає за людей, за їхні гріхи. Не тоді, коли вони хороші, а тоді, коли люди злі і його вбивають, а він за них помирає. Оце еталон, як чоловік має любити свою жінку. Ось тут модель для нас будується. Ось. Тому це стандарт, до якого нам всім тягнутися.
Ось. І в цьому вимірі, да, ми, вже відштовхуючись від цього, ми можемо подивитися на свою ситуацію, а що я готовий зробити заради спасіння нашої сім'ї і чоловіка і жінки, який, можливо, знаходиться в кризі. Можливо, ця рука дійсно хворіє, але давайте її врятуємо. Там, коли в мене печінка захворіє, ми перевернемо світ, знайдемо всіх лікарів, але таки врятуємо печінку. Чи ми скажемо, так ампутуйте, викиньте її, вона мені заважає. Я думаю, що Божий задум написано в Біблії так. На самому початку, коли Бог створив чоловіка і жінку, він створив їх і сказав, залишить чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Двоє одним тілом. Оце те, що Бог задумав на самому початку, і це те, чим є сім'я. І тому, якщо вони двоє одне тіло, ми кажемо, а давайте відірвемо кусок тіла. Ми так зі своїм тілом не поступаємо. І так само ми повинні поступити з чоловіком чи жінкою.